Вітаю! Сьогодні вже сімсот дев'яносто третій день війни Росії проти нашої нації. Останній робочий день цього тижня пройшов спокійно, без тривог. Тож надіємося, що і вихідні будуть такими ж. А про основні події у Хмельницькій області цього ж дня дивіться далі в інформаційному випуску новин на тридцять третьому телеканалі.
У Хмельницькій міській раді відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Розглянули сто шість питань порядку денного.
З важливих рішень, які так само варто звернути увагу, це рішення про оздоровлення діток під час канікулів дві тисячі двадцять четвертого року. Ми визначили шість основних закладів для проведення, шість головних об'єктів для проведення оздоровлення. Це наш комунальний табір, це інші наші комунальні установи, це спортивні табори, це оздоровчі табори. Ну і ставимо для себе завдання десь до чотирьох тисяч дітей оздоровити за час оздоровчої кампанії. Сьогодні два рішення ми розглядали в форматі розширеного засідання виконкому. Перше рішення – це підведення підсумків осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий років. Загалом успішно пройдено осінньо-зимовий період. Всі послуги, за які ми відповідаємо, надавалися вчасно, доволі таки якісно. Ну і зараз ми вже готуємось до наступного опалювального періоду. Це перелік ремонтів, придбання обладнання, це наше теплопостачання, водопостачання, водовідведення, робота управляючих компаній, робота інших комунальних підприємств. Ну і сьогодні ми так само підвели підсумки фінансово-господарської діяльності наших усіх комунальних підприємств і установ за дві тисячі двадцять третій рік. Маємо прибуткові підприємства, маємо підприємства з нульовим фінансовим результатом, маємо збиткові підприємства, ну але загалом, зважаючи на умови війни, ситуація в комунальному господарстві і фінансово-господарській діяльності стабільна.
З травня дві тисячі двадцять четвертого року для більшості українців автоматично призначать житлову субсидію на неопалювальний сезон.
Житлова субсидія на оплату житлово-комунальних послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком призначається з місяця звернення за її призначенням та розраховується на два основних періоди: на неопалювальний сезон, який триває в нашій державі з першого травня по тридцяте вересня, і на опалювальний сезон, який триває, визначений з першого жовтня по тридцяте квітня.
І ось якраз ми наближаємося до тридцятого квітня, тобто уже усі субсидіанти, які отримали щомісячно свою субсидію в період опалювального сезону, цей період завершується. Але вони у нас є на обліку, розрахунок зроблений на два періоди відповідно до їхнього стану і їхніх доходів. І уже з першого травня ми самостійно, тобто органи пенсійного фонду самостійно, без звернень субсидіантів, за матеріалами, які в нас наявні, розраховують на новий неопалювальний сезон суми до виплат за субсидії і пільги. Усім же ж іншим бажаючим набути право на е, субсидію чи пільгу, хто набуває відповідного статусу, необхідно самостійно звертатися в будь-який час до органів пенсійного фонду з відповідним пакетом документів, щоб ми розглянули і визначили, чи має людина право на житлову субсидію, чи не має.
За хабар у сумі п'ять тисяч доларів за усиновлення дитини екс-посадовиця заплатить шістдесят вісім тисяч гривень штрафу. Винагороду у подружжя, яке хотіло всиновити хлопчика з хмельницького дитбудинку, фігурантка вимагала за позитивний акт обстеження побутових умов проживання, запобігання штучним перешкодам та подальше сприяння в усиновленні малолітньої дитини. Суд визнав винною хабарницю у вчиненні кримінального правопорушення та призначив їй штраф в розмірі чотирьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
У Хмельницькому на проспекті Миру поліцейські зупинили автомобіль через відсутність переднього державного номерного знака. Під час спілкування з водієм патрульні виявили, що чоловік за кермом був у стані алкогольного сп'яніння. Результат драгера показав перевищення допустимої норми у понад дванадцять разів. На кермувальника склали два адмінпротоколи. Тиждень з основ безпеки життєдіяльності. Рятувальники Хмельниччини провели низку пізнавальних заходів. Зокрема, завітали до дітей освітніх закладів Деражнянської, Кам'янець-Подільської, Хмельницької, Волочиської, Віньковецької та Красилівської територіальних громад. Під час занять діти опанували основи безпеки життєдіяльності, правила пожежної і мінної безпеки, принципи надання домедичної допомоги, алгоритм дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Також нагадали про правила поведінки під час сигналу повітряна тривога, пожежної безпеки як вдома, так і на вулиці. Особливу увагу фахівці Де Ес Ен Ес звертають на те, що вибухонебезпечні предмети становлять смертельну загрозу, та наголосили, що у разі виявлення підозрілих предметів необхідно бути максимально уважними та одразу повідомити службу порятунку. ДСНСівці продемонстрували дітлахам пожежно-рятувальну техніку, своє захисне спорядження, пожежно-технічне обладнання, що допомагає бійцям у гасінні пожеж, ліквідації наслідків надзвичайних подій, рятуванні людей тощо. Також учні мали змогу відчути себе рятувальником, потримати в руках пожежно-рятувальне спорядження.
У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії відбувся круглий стіл на тему впровадження навчальної програми «Основи сім'ї в освітньому процесі».
Сьогодні питання цінності сім'ї, сімейні цінності є дуже актуальні. Сьогодні соціальна мережа дає нам, що Україна входить в п'ятірку, скажімо, країн, в яких найбільше розлучень. Це є сьогодні проблема. Сьогодні ми говоримо про те, що війна, сьогодні наші хлопці захищають в Збройних силах України нашу територіальну незалежність, а дуже багато жінок виїхали за кордон, і дівчата з сім'ями, з дітьми. Тому на сьогодні ця проблема загострюється набагато і набагато гірше. Тому, звичайно, згідно з такими питаннями, які сьогодні є, ми провели такий круглий стіл, де розглядали цінності, сімейні цінності, які є дуже важливими для нашої роботи. Я хочу сказати, що на цьому круглому столі у нас були представники Хмельницької обласної ради. Ми вдячні, що це була Віолетта Олександрівна. Мова йшла про те, що сьогодні школа відкрита, що сьогодні батьки, діти, вчителі можуть вибирати ті програми, які вони хочуть щодо е, питання сімейних цінностей. Можливо, це можуть бути не тільки якийсь навчальний, скажімо, предмет, тому що навчальний предмет – це дуже важко, щоб він пройшов, а може якісь ось такі питання саме сімейних цінностей треба обговорювати також і на виховних годинах, особливо в старших класах. Я рахую, що цей круглий стіл був цікавий. Хочу сказати, що і науковці, і вчителі, і громадськість міста, і батьки висловили свою думку щодо питань, які стосуються сьогодні сімейних цінностей.
двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року відзначають тридцять восьмі роковини з дня аварії на Чорнобильській АЕС. Чи пам'ятають хмельничани про ці трагічні події?
Звичайно, я пам'ятаю, тому що подія сталася тридцять вісім років тому назад. Я якраз була випускниця десятого класу. В той час радянська влада замовчувала. І для нас це була велика таємниця. Про те, що сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції, стало відомо нам, напевно, вже аж влітку, коли відбувалася евакуація людей звідти. Для мене це до цього часу величезна трагедія, тому що постраждала велика кількість людей, екологія в Україні.
Погіршився стан екології не тільки в Україні, в всьому світі. Тому я дуже хочу, щоб людство зрозуміло ті наслідки, які сталися внаслідок аварії на Чорнобильській електростанції, і всіляко прикладала з великих зусиль, щоб більше цього не повторилося. Всім бажаю миру, Україні перемоги, спокою і щастя.
У нас то ніби нікого немає звідти, але ну, все рівно воно ж дало на, на, на навколишнє середовище, ми ж цим дихаємо. Все рівно воно це, а людей дуже шкода, що, що загинули.
Для мене особисто, е, я приїхала жити в Україну у вісімдесят сьомому році. Приїхала я з такого регіону, що теж не відрізнявся такою екологічною чистотою. Це Казахстан, поруч був е, космодром. Е, але почались проблеми з щитовидною залозою саме тут, почались проблеми з випадінням волосся саме тут. Ну і взагалі мої рідні також це на собі відчули. Мама моя також, е, в неї почались проблеми з щитовидною залозою, відповідно, проблеми із серцем. От, і це все, я вважаю, що це наслідки.
Звичайно, пам'ятаємо. Ми в школі раніше завжди якби виховною годиною нам нагадували про події, і в селі, в якому я жила, було декілька рятівників, які брали участь, брали участь в цих подіях. Не можу сказати, що особисто для мене вони означають, але це, ну, надзвичайно велика жертва людей, які рятували, брали участь в порятунку, і в тому числі нашому.
Я тоді, в вісімдесят шостому році, було якраз, я був в дев'ятому чи восьмому класі, я не пам'ятаю, ну, середньої школи. І ми поїхали в Нігін в поход, ну, з палатками відпочивати, бо тепленько було, не так, як зараз тепло було. Ми ж не знали, що тоді взірвалося це от все. Ми якраз поїхали туди, віддихали там, костри, шашлики, таке от все з ночовкою. І потім, коли вже приїхали, то я, я пам'ятаю, що я дуже погано себе почував, хоч був малим, але голова крутилася взагалі так, ну, нехорошо було. От я пам'ятаю ці дні. А потім е, вже сказали, коли сказали вже, що Чорнобильська взірвалася, то ми вже поняли, в чому діло було. А так то така от була ситуація, так от я пам'ятаю це, пам'ятаю, я кажу, мені було п'ятнадцять років.
Погода на вихідні. двадцять сьомого квітня на Хмельниччині буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер вночі північний – три-вісім метри за секунду.
Вдень південно-східний п'ять-десять. Температура повітря по області вночі від плюс одного до плюс шести градусів. На поверхні ґрунту заморозки нуль три градуси. Вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять тепла. У Хмельницькому вночі від плюс трьох до плюс п'яти градусів. На поверхні ґрунту заморозки нуль два градуси. Вдень п'ятнадцять-сімнадцять тепла. двадцять восьмого квітня в області синоптики очікують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря на Хмельниччині вночі від плюс трьох до плюс восьми градусів. Вдень вісімнадцять-двадцять три тепла.
Такими були новини п'ятниці. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже в понеділок.